Ось і наближається до завершення рік 2017. Всі підбивають підсумки, тішаться новим звершенням, будують плани і традиційно співають, колядують. Афіші про те, що у Кременецькій обласній гуманітарно-педагогічній академії імені Тараса Шевченка відбудеться вечір різдвяних колядок «Свята ніч», запрошували кременчан на це дійство. І справді, у залі Гуго Коллонтая наших земляків зібралося чимало. Всі із задоволенням переглянули творчі номери художніх колективів обласної гуманітарно-педагогічної академії. Традиційно кожного року Кременецька обласна гуманітарно-педагогічна академія сердечно запрошує кременчан на різдвяні колядки. І ось сьогодні творчі колективи подарували масу приємних вражень. Шановний пане ректору, скажіть, будь ласка, з чим завершує 2017 рік ваш навчальний заклад? Які плани, перспективи?
Ну, у нас плани дуже серйозні. Ми надіємося, що ми в наступному навчальному році відкриємо нові спеціальності. Зокрема, мова йде про психологію. Ми надіємося, що у 2018 році у наших двоє випускників захистять докторські дисертації. Це для нас надзвичайно приємно. Ми тим самим поповнимо наш викладацький склад докторами наук, а це буде сприяти в майбутньому підвищенню якості навчального процесу.
Коли ми спілкувалися із творчою групою фільму «Червоний», який, як відомо, буде зніматися у вашому навчальному закладі, то ці поважні люди сказали, що кременчанам пощастило, що у них є цей навчальний заклад.
Так, ми знаємо, що в нашому навчальному закладі буде зніматися одна із серій фільму «Червоний». Власне, і це не випадково, тому що головний герой, напевно, повинен за логікою речей, власне, вчитися в цьому навчальному закладі, якому вже більше як 250 років. І мені здається, що якраз його стіни, його атмосфера, натхнення цьому всьому сприяли.
Афанасію Миколайовичу, ну, перша сцена цього фільму буде якраз зніматися в цьому чудовому залі, де ми зараз знаходимося. Скажіть, будь ласка, кілька слів, власне, от про зал Гуго Коллонтая.
Ну, зал Гуго Коллонтая відомий тим, що він є на Україні, займає друге місце за своїми музичними даними. Про це засвідчили професора із консерваторії з міста Києва. Тут спочатку була спортивна школа. І коли ми побачили цей зал, у нас зародилася ідея, власне, відновити його у первісному вигляді. Що ми зробили? Я хотів би додати, що у нас у 2018 році ми плануємо ще відкрити на другому поверсі актовий зал, який набагато більше вміщає глядачів, ніж зал Коллонтая. Я думаю, що це буде чудовий подарунок нашим студентам, де вони будуть мати можливість проводити свої зібрання.
І зважаючи на те, що нашу сторінку у Фейсбуці дуже переглядає багато студентів вашої обласної гуманітарно-педагогічної академії, ну і кременчанам, певно, маєте що сказати напередодні свят.
Я хотів би сказати, щоб кременчанам, ну, побажати їм, перш за все, здоров'я. По-друге, оптимізму. А по-третє, щоб вони наш навчальний заклад підтримували.
Щиро дякуємо Афанасію Миколайовичу за такі теплі і щирі побажання. А вам, шановні кременчани, пропонуємо буквально кілька кадрів з цього чудового концерту. І той, хто не прийшов, нехай пошкодує. А наступного року обов'язково завітає до цього прекрасного навчального закладу на різдвяні колядки.
А ми граємо, стрибаємо, веселімся, співаємо, Син Божий народився, Син Божий родився.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі зорі обігала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.